Для того, щоб вберегти Україну і вберегти Захід, вільний світ повинен не робити десятирічні плани, а невідкладно, щоденно допомагати Україні. Зброя, гроші, санкції, тиск і єдність зі Сполученими Штатами. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк у прямому включенні із саміту Європейської народної партії.
Саміт Європейської народної партії, це фактично саміт тієї партії.
За словами політика, всі перемир'я – це ніщо інше, як путінська афера.
Я ситуацію, яка відбулася в Іспанії вчора, тому що саміт Європейської народної партії це фактично саміт тієї партії, яка має найбільше представництво.
Тому американській адміністрації потрібно невідкладно готувати новий пакет військової допомоги для України.
Вихід Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу, де Сполучені Штати не можуть бути просто посередником, а де Сполучені Штати повинні захищати вільну країну Україну і зробити все для того, щоб настав мир на умовах, де Україна зберігається як держава, і на умовах, де зберігаються хоча б залишки елементів міжнародного права, вихід з таких переговорів – це поразка Сполучених Штатів. Вихід з таких переговорів – це не що інше, як буде зрада. Вихід з таких переговорів – це є не що інше, як відмова Сполучених Штатів від статусу глобального лідера. І тому я думаю, що американська адміністрація це чудово усвідомлює.
Основні тези, висловлені Арсенієм Яценюком в інтерв'ю телеканалу «Еспресо», а також виступ політика на саміті Європейської народної партії, можна буде подивитися одразу після інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА.
Я вертаюся до вас наступного дня після того, як ми всі пережили блекаут, і це непопулярно серед деяких виборців. Але набагато більш непопулярно жити в незахищеному.